Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Стало відомо ім'я перемовника між Пу і Зе. Говорять, що від імені Зеленського переговори веде Тімур Міндіч, здається, зараз я точно скажу. Ось це такий пан. А вам нічого це не нагадує? Єрмак, Умєров, Арахамія, Зеленський. Всі на одне лице. Ось. Ну, в принципі, я так зрозуміла, це людина не працює офіційно на офіс президента. Ось, тобто беруть, скажімо так, когось поза офісом. Але про нього говорять таке. Давній партнер Коломойського і друг Зеленського, тіньовий гаманець Офісу президента. Я так зрозуміла, що він між Коломойським, між 95-м кварталом і тому подібне. Ну що ж, давайте подивимося, що за переговори веде цей Тимур Міндіч. Все беріть, лиш мене лишіть. Що за переговори? Ви бачите, віддаються всі території. Це говорить про те, що людина вже веде переговори, але все здає. Території здаються. І блокують повернення наших територій. Угу. І за цим стоїть Зеленський собственною персоною. О! Я кажу, а карта сама вже показує. Здаються. Тобто йдуть торги. Тут ідуть торги. А тепер зараз ми конкретно питаємо, на чию користь ведуться торги? Верніше, на чию користь це все вийде. Так. Будемо брати Зеленського чи ні? Давайте так, спочатку країни беремо, а потім людей. Спочатку на користь України ці торги, на користь Росії. Так, ні, каже. Ну, зараз ми подивимося. Росія тут навпаки отримує. А наші тут з чим лишаться.
Ну, в принципі, я тут не бачу, що погано для нас закінчиться. Значить, є якісь, можливо, щось тут або обіграють. Давайте тоді так, бо тут не Україна, не Росія, не, якось дуже... А давайте особисте дивимося. Тому що ось тут конкретно показало, а зараз ми подивимося Зеленського і Путіна. Так, ці переговори на користь Путіну, Зеленського. Ну, Зеленський після цих переговорів, якщо буде якийсь результат, ми зараз ще подивимося, який результат, ну, в принципі, воно не на користь Україні. Але, бачите, 20-й аркан говорить, що це знищить Зеленського, а Путіну навпаки. Тобто тут не Україна, не Росія толком не виграє. Ось, догадайтеся самі, чому. І прошу вас написати, чому. Як ви вважаєте, чому карти показали, що не Росія, не Україна. У мене таке враження, от не знаю, зараз інтуїтивно буду говорити, бо розкладів вже робила багато і регресивного гіпнозу, тому скажу так. Чому показали карти, що не Росія толком, не Україна не виграє від цього? Тому що Росія після цього буде розвалюватися. Після цієї війни, вже під час цієї війни буде розвалюватися. А Україна зараз втрачає свій народ, найбільший скарб, який вона має, самих, я вже як Зеленський скажу зараз, потужне, втрачає наших патріотів. І знову йде потужне. Розумієте? А то, що Росія то біомасу то втрачає, мене то не хвилює. Але ось, бачите, Зеленський програє. Тобто тут не на його користь, а на користь Путіна. Яку користь Путін отримає? Угу. Переможцем звідси вийде, бачите? Переможцем вийде. А Зеленський? А Зеленський, тут щось приховується, якісь ресурси. Закінчення чогось. У Зеленського, напевно, закінчиться як Зеленський, як політик після цих перемовин. Ходять чутки, що зараз дуже готуються до виборів. Ось, якісь там брошурки Єрмак надрукував. Пишіть, будемо розглядати.
В мене таке враження, що після цих перемовин у Зеленського, ну, єдине, що, бачите, перспективи десь заникатися, перспективи десь заховатися, десь і закрити цю гештальт. А цей Путін, він вийде переможцем. Він переможцем тут вийде. Ось якось так мені карти показали. Угу. Гаразд, мої дорогенькі, не знаю, що ще можна задати. Втомилася просто. Багато розкладів сьогодні було. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Поки Пу не лежить, Зеленський не сидить, перемоги нема. Разом до перемоги.